Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я вас запрошую на чергову пересадку орхідей. Це я вже не пам'ятаю, яке по рахунку відео, але почала я пересаджувати і трошки знімати. Всі я, звісно, не буду для вас знімати, бо це дуже довго і мені не дуже зручно. Але сьогодні, як я і говорила, будуть експериментальні посадочки у професійний субстрат, в якому у мене ростуть всі мої рослини. Нещодавно мені задали питання: пані Марино, а у вас всі ваші рослини ростуть в цьому субстраті? І я відповіла: так, всі, крім орхідей. І от зараз зайнялася пересадками і подумала, а чому ні? От мені так зручно, а раптом і їм сподобається. Тому на деяких спробую. От зараз я приготувала ось таку жовту мультифлорку. Зниму ось це дитинча. Ось так вона виглядає. Тут в неї дитинка на квітконосі, я її зріжу і посаджу у субстрат. Тут прикоренева дітка. Я купляла цю орхідейку без точки росту, і вона тут дала діточку. Вона така вже величенька, вже квітувала, здається, не один раз. Потім роздивимося. Її я теж посаджу у професійний субстрат. І ось така лозанна. Тут материнська рослина і дитинка її. Тут, думаю, буде не дуже просто. Бачите, як воно тут все корінчиками сплелося. Але, будемо щось робити. Цікаво, да? Зараз трошки про субстрат. Ось так виглядає субстрат, в якому у мене квіти ростуть. Він легкий, пухкий. Про субстрат є в мене відео. Якщо вам цікаво, подивіться. Тут три частини субстрату і одна частина тертого пінопласту. Трошки він змочений, не сильно. Ось так можна його сформувати, і він легко розсипається. Я вже розповідала про те, що рослини мої ростуть без дренажних отворів, тому і орхідейки я буду саджати так само, бо я так звикла і мені буде зручно. Почну з жовтої мультифлори, її від'єднати простіше за все.
Ось така рослинка. Вона вже разом з мамою квітувала. Є два старих квітконоси. Тут вже буде ще один квітконос. Трошки я ще підріжу квітконос від мами. Ось так. Не буду я нічим змазувати. Так, тут. Корінчики тут такі вже величенькі. І маленький стаканчик тут навряд чи підійде. Піду щось пошукаю. Знов щось шукати треба. Поки що принесла ось таку тару, стакан на пів літра і ось такі півлітрові ємності. Це мені щось більше до вподоби. Зараз спробую її посадити сюди. Якщо сяде, то і добре. Все як завжди. Покрутити, закрутити, вмовити її сісти посередині. Так, давай, давай. Така малесенька буде в такому величенькому горщичку. О, ось так. Добре сіла, так? Все. Зараз так, якось вперлася і не хоче посерединки. Так. Будь-який субстрат, головне не залити. Орхідея теж з таких квітів, яку краще не дополити, ніж перелити. Ще раз повторюю, не спішіть зі мною робити так, як я. Почекайте, поки буде результат. Я сама не знаю, як вона себе поведе. По-перше, корінчики були повітряні, вони не знайомі ні з яким ґрунтом, ні з корою, ні з торфом. Тому все обережно. Як бачите, я нічого не трамбую. Насипала, притрусила і все. Потім кілька разів воно буде поливатися і присяде донизу.
Так, думаю, достатньо. Зараз покажу, що вийшло. Ось так. Поки що я не заглублювала оцю шийку, вона наче над субстратом. Ось так. Тут видно корінчики, тут видно, тут. Мені буде простіше дивитися, коли треба буде полити. Так, ну, ця дуже легко посадилася. Одразу підписала, бо ж я їх потім не впізнаю після пересадки. Хто, де. Наступна на сьогодні Lottery Prince, Африканський закат, як вона там ще називається, Golden River. Ой, 4 назви. Каріна. Так, корінець тут приклеїться до горщика. Так, що тут, що тут? Де воно там причеплено? Ось тут, де воно. Я бачу, не можу вам показати. Ось тут воно тримається. О, ось тут. Значить, десь там треба різати. З якого боку це зручніше. Так, один там зачіпляю корінь, точно бачу, ну, вже як є. Все, так. Тут теж достатньо легко. Трошки. Ну, тут коріння теж гарне. Ось так рослина виглядає. Я ж говорю, велика вона вже. Один квітконос там. Значить, вона один раз з мамою квітувала. Корінчики. Якщо є що зачистити, знімаю. Теж це місце не обробляю сьогодні нічим. Якісь обробляла, показувала вам. І говорила, я би їх не обробляла, але спека, і я переживаю. От сьогодні я не оброблю. Хоча Максим ось поруч стоїть препарат. Так, оцей квітконос я ще підріжу.
Ось так. Все. Ого-го. А що ж в мене є таке, щоб тебе посадити? Там, де той стакан? Треба спробувати стаканчик. Крутимо, крутимо. Ну, сіла. Добре. Добре сіла. Ось так. Молодець. Ото я вчора намучилася з ними. Вони сьогодні легесенько. Ну, <laughs> відчуваю, Лузана мені не дасть так легко справитись з нею. Присиплю. Але треба ці стакани ставити ще в щось, щоб воно стояло і не падало. Бо субстрат легкий, і оці стакани можуть падати. Особливо ця рослина, вона дуже велика. Все, дивіться, тут є корінчик, його видно, тут видно. Ну, тепер наступну. Наступна лузана. Красуня. Квітне довго. Не знаю, чи треба її витряхувати звідси. Ладно, спробую. Можна було б відрізати, але тут я не знаю, як тут підбиратися до них. Не дуже важко це було. Ось коли тут були пересадочки 19 і 21 рік.
Ось так вона з 21-го року наросла. Грунт тут гарний, тому я його залишу і кудись використаю. Боже, яке багате коріння. Так, що тут, що тут? Так, спочатку я ось тут відріжу, але це дуже такий довгий стовбур, я потім буду підрізати. Просто спочатку хочу ці маківки відрізати. Так, це материнська рослина, якби їх не переплутати, на ній раз, два, п'ять листочків, а на дитинці 4. Так, десь теж понижче, а потім буду дивитися. Ой-ой-ой-ой. Як же ж ви тут? <laughs> Не можу підібратися. Так, це я вже відрізала. Спробую якось тут. Сподіваюсь, нормально буде. Так. Я не сильно тягну. Може, це виглядає на камеру, що я тягну. Ні, я трошки його трясу. Так, ось таке сплетіння коренів. Ну, на кущику воно виглядало страшніше, як я буду його розплутувати. А так, бачите, о, легко. Так, це наша дитинка. То могла посадити раніше дві в один горшечок. Ні, вже не хочу з цим гратися, то може потім виставлю та продам. Треба зачистити. Я тут бачу, поки що не знаю що, або квітконос, або теж дитинка буде. Ну, схоже на квітконос. Майбутній.
Так. Іноді незручно підбиратися до шийки, щоб її почистити від всього підсохшого. Теж не буду я ці місця замазувати. От сьогодні в мене такий настрій. Я хочу показати, що не дуже це все і важливо. Головне, як воно буде адаптуватися, в яких умовах. І знов повторю, головне не залити. Краще, знаєте, <laughs> завести собі багато-багато квітів і просто не встигати їх поливати. Ось тоді все буде здорово. А коли починаєш на них дивитися зранку до вечора, щось там чекаєш від них. Орхідея не дуже швидка рослина. Вона може думати довго. Так, ця готова. Тепер роздивимось цю. Ну, коріння тут ого-го. Але шийка, я думаю, що можна ще вкоротити її. Наприклад, ой, як же ж туди підібратися? Наприклад, ось тут. Ще скільки відрізала. Ви не переживайте, тут ще багато. Знов почистити. Яка вона молодець, ця орхідейка. Добре квітне і довго. Начебто біленька, але ж вона пухнаста-пухнаста. Угу. Так. І почистити. Так, що тут, начебто все, да? То покрутиш, покрутиш, і все одно якась ерундінь тут залишилась. Так, коротше кажучи, все, вистачить з неї. Оцю я посаджу у кору.
А ось цю у субстрат. Дуже сподіваюсь, що вона сюди сяде. Так, давай, будь ласочка. Давай ще трошечки, ще, ще, ще. Куди тебе крутити? Давай в цей бік. Так. І трошки поправити. Ось так. Ну, нічого так начебто вийшло. Стій. Трошки між корінчиками я, щоб пройшов субстрат, так натискала, але легенько-легенько. Він трошки потім присяде ще. Ось так. Тут теж я буду бачити корінчики. Все, посадила. Зараз підпишу. Так, все, на сьогодні відео я закінчую, але продовжую працювати з іншими орхідеями. Бо роботи багато. Думаю, що не треба вже знімати, бо все одне й те саме. Відрізала, посадила, відрізала, посадила. В попередніх відео я це показала. Показала ось такий початок експерименту. Поки в мене на задньому плані поливаються орхідейки, які посаджені класичним способом, я полю ось ці експериментальні, які ростуть у професійному субстраті. Скільки пройшло днів після посадки, я не пам'ятаю, я орієнтуюсь виключно на вигляд ґрунту, але я підпишу дату і ви будете бачити, скільки днів пройшло.
От якщо ближче подивитися, так, не той горщик взяла тут, вони в мене вживані, тут була водичка, коли фіалочки були на ґрунтовому поливі, цю сіль я не відмила, так воно і залишилося. Ну, ось тут видно, так, що ґрунт сухий, зелений кінчик, корінчик бачимо. Скільки я налью води, я не знаю. Зараз подивимось разом з вами. Зверху дуже підсохло, як ви знаєте, якщо підсох торф, то він не дуже добре водичку всмоктує. Але вода піде вниз, і так як тут немає дренажних отворів, вона залишиться у горшечку і все буде однаково. Хоч тут горшечок такий негарний я взяла, ну нічого, все одно видно, що там всередині. Все полю так само по краєчку, далі від шийки. Зараз воно вниз піде водичка, все пропитається. Цікаво, що воно буде, да? Мені дуже хочеться, щоб все вийшло і квітам сподобалось, тому що мені простіше ось так трошки полити, ніж воду налити, злити, знов на поличку це все поставити. А так воно буде стояти на поличці, я потрошки буду поливати. Так, і третій горшечок. Ця діточка найбільша з цих. Все сухеньке. Зараз полю. Не дуже зручно в камеру дивитись і на рослинку. Я ще на вагу горшечка орієнтуюсь, коли поливаю. Так, хай постоїть перший, подивимось, що тут. Можна ще трошечки.
От зараз видно, що тут більше водички, а ось це згодом теж стане темненьке. От чим цей субстрат мені подобається, що він показує, коли треба полити. Але без фанатізму заливати не треба. Так, другий горшечок, що тут? Тут, мабуть, достатньо, бо якось він мені на вагу вже видається таким, що не треба поливати. Хоча так, якщо дивитися, то він сухий торф. Ні, більше поки що не буду. Так, тут що? Тут що у нас? Одразу позеленіло, да? Видно? Думаю, що поки що достатньо. Не буду більше на сьогодні. Ну, тепер до наступного поливу. Треба швидесенько записувати відео, бо, як бачите, з трьох тих орхідей, які я посадила у субстрат, от, тільки дві залишилося. Біла мультифлора орхідея Лузана вже у нової господині. Ця теж вже продана. Я чекаю, коли скажуть відправляти. Тож покажу ці дві. Це жовта мультифлора. Як бачите, субстрат, як я і говорила, згодом просів. І ось шийка над субстратом. До речі, лузану я теж пересадила, але продала я її у субстраті, а покупець попросила пересадити в кору, бо не знає, як в субстраті поливати. Тож я пересадила, але, на жаль, не зняла коріння. Корінчики були всі цілі, красиві, тобто у субстраті росте все добре. Я ставлю тільки фото, яке було в оголошенні, бо якось я забула, що треба дознімати ось цей експеримент. А про цю ми розмовляли з покупчинею, ну, вірніше, переписувалися. Вона запитала, як за нею доглядати, а я їй відповіла, що якщо вона не продасться, то я пересаджу її в кору. Мені їх полівати зручно, все нормально, але є одне але. Якщо ось ця, ну тут тільки можна трошки досипати і продовжувати її так вирощувати, то ця дуже важка. І довелося цей стакан поставити у кашпо, але все одно, ну, воно щось не те. Все ж таки кора, класика, нікуди від цього не подінешся. Тут виріс квітконос, як бачите, у лузани теж квітконос був, тут квітконосу нема.
Тобто цей сезон вона, скоріш за все, пропустить. На мамі вона квітувала, ось її, нагадаю, старенькі квітконоси, ось вони. Ну, а цей сезон, мабуть, буде відпочивати. Ну, я ще її пересаджу, тож, скоріш за все, квітів не буде. Всі корінчики на місці. Все красиво. Ой, зачепила. Ось цю я не поливала, думала, буду відправляти. Сказали 1-2 січня відправити. А сьогодні я написала, сказали вже після 9-го. Тож, думаю, треба полити, бо ж зовсім суха стоїть. Так, тут розкуклені корінчики. У горщику зараз полила, не знаю, що буде видно. Ось тут корінчик видно. Тут. Бачите, і ось поставила паличку, вона нічого не тримає, тож з зовнішнього боку ось поставила, намотала скотчем, ну, щоб хоч якось стояла, мені ж її ще відправляти. Який висновок можу я зробити? Рости орхідея буде у будь-якому субстраті, майже у будь-якому, але головне її не залити. Все. Що в цьому субстраті, що в корі, що в керамзиті, піноскло, потім різні намішані субстрати дівчата роблять. В усьому воно буде рости, аби не залили. Думаю, на цьому можна це відео закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Бувайте здорові!